Добрий день, друзі! Глобус – це макет нашої планети Земля. На ній розташовано багато країн, але наша батьківщина – це Україна. Сьогодні до нас завітали гості з різних країн. Скільки дівчаток на малюнку? На малюнку семеро дівчаток. Додали дівчинку-україночку. Скільки дівчаток додали? Одну дівчинку додали. Скільки тепер дівчаток? Дівчаток восьмеро. Як одержали число 8? Це 7 та 1. Число 8 позначаємо цифрою 8. Знайдіть серед карток цифру 8, обведіть її пальчиком по контуру. Викладіть цифру 8 з природного матеріалу. В Україні багато визначних пам'яток. На острові Хортиця колись існувала Запорозька Січ, жили козаки. Гора Говерла – найвища вершина українських Карпат і точка України. Нашим дівчатам час повертатися до своїх країн. На глобусі між країнами розташовані моря, гори, ріки. Який транспорт стане у пригоді? Одна дівчинка поїхала автобусом, решта потягом. Викладіть перед собою один синій та 7 червоних кружечків. Скільки їх усього? 8. Так, число 8 складається із двох менших – 1 і 7. Можливо, дві дівчинки поїхали потягом і 6 полетіло літаком. Викладіть перед собою 2 синіх і 6 червоних кружечків. Скільки їх разом? 8. Число 8 складається 2 і 6. А якби троє дівчат летіли літаком, а п'ятеро їхали автобусом. Викладемо 3 синіх і 5 червоних кружечків. Разом скільки кружечків? 8. 8 складається з 3 і 5. Можливо, четверо дівчаток поїдуть потягом, а ще четверо вирушать на кораблі. Викладемо 4 синіх і 4 червоних кружечка. Скільки їх разом?
8. Число 8 складається з двох четвірок 4 і 4. Друзі, а наша україночка полетіла у Єгипет поглянути на піраміду. Єгипетська піраміда – історична пам'ятка. Як вона виглядає? В її основі квадрат, а сама вона схожа на трикутник. Піраміда може стояти як куб чи циліндр. Але на неї не можна нічого покласти чи поставити, як на циліндр. Друзі, скільки іноземних гостей ви бачили? У яку країну вирушила україночка? На що схожа геометрична фігура піраміда? Назвіть її особливості. З якою цифрою ви ознайомилися? Друзі, планета Земля різна, так, але в цьому і є її краса. А я дякую вам за увагу. До побачення!